Тривожність – це природна реакція нашої нервової системи на відчуття загрози, навіть коли ці загрози не є реальними в моменті. Це наче внутрішня охорона, яка намагається нас захистити. Вона може проявлятися як напруга в тілі, прискорене дихання, нав'язливі думки чи загальне відчуття щось не так. Часто тривога виникає, коли в нас немає відчуття контролю або ясності, що буде далі, що робити, як бути достатньо готовим. І хоча тривожність – це частина життя, її можна регулювати. Основні опори – це повернення до тіла, до моменту тут і зараз, до дихання. І ще навчитися звертати увагу на свої потреби, давати собі підтримку, навіть коли здається, що не можна розслабитися. Ця медитація – невелика зупинка. Нагадування: зараз безпечно. І ти маєш ресурси, щоб зменшити напругу, коли вона виникає. Сядь або ляж зручно. Можеш заплющити очі або просто опустити погляд. Дай собі кілька секунд, щоб просто бути. Почни звертати увагу на своє дихання. Не треба змінювати його, просто спостерігай. Вдих, видих. Можеш подумки казати собі, коли вдихаєш, я тут, коли видихаєш, я відпускаю. З кожним видихом уяви, що тіло м'якшає. Вдих свіже повітря, видих напруга тане. Перенеси увагу до тіла. Відчуй, де твоє тіло торкається опори. Стілець, ліжко, підлога. Проскануй себе зсередини. Лоб розслаблений, щелепа вільна, плечі опущені. Якщо десь є напруга, просто подихай в це місце. Уяви, як з кожним видихом вона розм'якшується.
Скажи собі подумки: я помічаю, що відчуваю тривогу. Це нормально. Я не борюся з нею, я даю собі підтримку. Уяви себе в теплому коконі. Це твоя турбота про себе. Можна покласти руку на серце або живіт, куди хочеться, і сказати собі те, чого найбільше потребуєш. Я тут. Я з тобою. Я даю собі спокій. Повернись увагою до тіла, відчуй опору під собою. Зроби глибший вдих, повільний видих. Коли будеш готова або готовий, відкрий очі або повернись увагою до кімнати. Дякую тобі за твою увагу, за твоє слідування голосу, за довіру. Я бажаю тобі бути трішки спокійніше.